Вітаю всіх! Ми сьогодні знаходимося у знаменитому в рамках знаменитого проекту SUPERHUMAN, якому не, на наш погляд, не вистачало сучасно обладнаного стоматологічного кабінету і взагалі стоматології, тому що тут є і поранені в щелепно-лицеву ділянку. Чому ми зупинилися на GALIT? Ну, у мене не було навіть сумніву, тому що я компанію GALIT знаю давно. Спочатку АТО, ООС, знаменитий слон, який стояв в Карлівці Донецької області, був обладнаний обладнанням від фірми GALIT і себе добре показав. І зараз, після п'яти років роботи, ми робимо виключно профілактичний ремонт цього обладнання. Дуже цінно, що це український виробник, який має цілісну лінійку. Не там обладнання, там мебель, там комплектуючі, там все. Компанія GALIT здатна зробити це в комплексі під ключ. Ми завезли автомобіль на GALIT і звідти виїхав пересувний супер стомат-кабінет. І ми не маємо там думати, де, де в кого обшити, там, де електрику провести, де мебель зробити, де це. Це ідеально на сьогоднішній, на на сьогоднішній день е, ситуація. Тому е, я можу тільки подякувати пану Володимиру Золотому, керівнику GALIT, і всій вашій е, компанії, всім співробітникам за те, що ви робите, бо ви робите надзвичайно багато, не тільки пов'язані з нашими проектами, я знаю, що ви багато робите в інших напрямках проєктів, і тому стоматологія сьогодні така сильна, і тому наші солдати мають бути зубаті, і перемога за нами. Слава Україні!